Що, росіяни, знову тривожно?
Что там за цех?
Лакокрасочные изделия. Пожарные летят, свистят.
У Раменському Московської області масштабна пожежа. Чорний стовп диму підіймається з боку промзони.
А дыма все больше и больше. И все чаще и чаще слышны взрывы чего-то.
Пожежа розгорілася настільки сильно, що дим від неї можна помітити за кілька кілометрів від епіцентру подій. Вогонь поширився на тисячу вісімсот квадратних метрів. Згідно з попередніми даними російських ем ен есників, нібито горить склад із добривами. Склад із добривами. А ось за інформацією місцевих жителів, спалах спостерігається поряд А З С «Роснефть» на Донінському шосе. До речі, неподалік розташований інженерно-науковий центр «Темп». Цей «Темп» виготовляє продукцію для потреб Міністерства оборони Росії, ем ен ес, Роскосмосу, Росатому і у нафтовидобутку в портах, складах та терміналах працює. У свою чергу прокуратура Московської області заявила, що все контролює та з'ясовує обставини та причини пожежі на складі в Раменському. А димить, так кажуть, через загоряння пластикових піддонів. Ох вже цей пластик, що детонує.
О, очередной. То ли что-то внутри помещения.
Останнім часом на Росії все частіше і частіше трапляються пожежі чи вибухи. Іноді вони виникають на електричних підстанціях, іноді ж на складах чи заводах, або ж у самій Москві. Війна дісталася до Росії. Від цього росіянам дуже тривожно. А ми працюємо для вас. Тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини.